Сьогодні ми зібралися для того, щоб зібрати кошти для 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України.
Харків залізобетон, Харків залізобетон.
Незважаючи на те, що ми в катакомбах сидимо, ми граємо, ми підтримуємо, ми збираємо гроші, ми переможемо.
Щоби ти міг перепочити після бою на залишках цих зруйнованих сходів.
5-та Слобожанська бригада. Дякую вам за захист, за оборону нашої територіальної цілісності України.
Марія, Марічко, люблю я твоє ніжне личенько.
Ми завжди раді приймати участь в зборах, які допомагають мочити русню і залишати живими нашим бійцям, будь вони сухопутні, якісь морські або там НГУ чи ЗСУ, все одно. Це наші військові, вони боронять нашу країну, і ми завжди раді долучитись. 5-та Слобожанська бригада, ви красені. Тримайтесь.
Ми вчимось постійно, і на цей раз ми вчимося жити по-новому.
Культура – це так само важливо, можливо, не першочергово, але так само це дуже важливо, це підтримує моральний бойовий дух як військових, так і цивільних. І ми робимо те, що ми маємо робити.
Те, чим ми займаємося взагалі, ну, після того, як все почалось, ми всі наші концерти присвячуємо зборам на армію або там волонтерам, які все ж таки теж на армію щось там витрачають.
Вірші, наче душі. В них не вірять ті, хто нічого не втрачав в цьому житті, хто думає, ніби час – це щось застигле.
Слід розуміти таку річ, що армія, військо, люди, які воюють, це не лише люди, які знаходяться безпосередньо в окопах, а це і люди, які про це говорять. Тому що, власне, дуже важливо не просто тримати оборону, дуже важливо, щоб про те, що відбувається на лінії фронту, знали і розуміли в межах всієї країни. Тому, мені здається, військова журналістика – це справді важливо, це не можна жодною мірою недооцінювати, і це ті речі, які хочеться підтримати. Страшенно важливо, щоб ці речі, щоб ці вчинки, щоб кожен із подвигів, які сьогодні чиняться, щоб вони були зафіксовані, щоб вони були помічені, щоб вони не загубилися в цьому безмірі війни. Війна – це дуже Жахлива, кривава річ, але мені здається, про це потрібно писати, про це потрібно говорити, це потрібно фіксувати, про це потрібно свідчити, щоб завтра ми розуміли, що, власне, те, що з нами відбувається, це є історія. І щоб це була наша історія, щоб в цій історії була наша візія, щоб в цій історії було наше трактування.
В руках плакетки з бетону, сам робив. От. Вони підуть на аукціон. У нас сьогодні отакий подвійний підпис: Жадан і я. Я і Жадан.
Харків показує в умовах війни, в умовах постійних обстрілів, що він живий, що він творчий, креативний. Ну і головне, що збираються гроші для наших хлопців. Я дуже вдячний 5-й Слобожанській бригаді.
Хлопці, я вам дуже сильно вдячна за все, що ви робите для нас. Ну, низький вам уклін, і ми всі за вас молимося і бажаємо, щоб ви всі до нас приїхали і чекаємо на вас.